Ласкаво просимо до четвертого уроку. Гроші та цифри необхідні для повсякденного життя. Сьогодні ви навчитеся розуміти ціни, рахувати гроші та впевнено робити покупки. Не забудьте промовляти вголос кожне число. Числа потребують практики, щоб стати автоматичними. У режимі виклику спробуйте назвати число, перш ніж його почуєте. Почнемо. Почнемо з основних чисел від 1 до 10. Це основа. 1,
1, 1,
2,
2, 2,
3,
3, 3,
4,
4, 4,
5,
5, 5,
6,
6, 6,
7,
7, 7,
8,
8, 8,
9,
9, 9,
10.
10, 10,
Чудово! А тепер потренуємось. Послухайте і повторіть почуте число. Ваша черга. 3.
3,
Ваша черга. 7.
7,
Ваша черга. 5.
5,
Ваша черга. 9.
9,
Ідеально. А тепер вчимо 11-20. Це може бути складно, тому зверніть увагу. 11,
11, 11,
12,
12, 12,
13,
13, 13,
14,
14, 14,
15,
15, 15,
20,
20, 20,
Тепер десятки 30, 40, 50 і так далі. Вони слідують шаблону. 30,
30, 30,
40,
40, 40,
50,
50, 50,
100.
100, 100.
Чудово! Тепер давайте використаємо числа з грошима. Це те, що потрібно щодня. Скільки?
How much? How much?
Ваша черга. Скільки?
How much?
Скільки це коштує?
How much does it cost? How much does it cost?
Ваша черга. Скільки це коштує?
How much does it cost?
Яка ціна?
What's the price? What's the price?
Тепер давайте навчимося по-різному говорити про оплату. Чи можу я оплатити карткою?
Can I pay with card? Can I pay with card?
Ваша черга. Чи можу я оплатити карткою?
Can I pay with card?
Я заплачу готівкою.
I'll pay with cash. I'll pay with cash.
Ваша черга. Я заплачу готівкою.
I'll pay with cash.
Кредит чи дебет?
Credit or debit? Credit or debit?
При оплаті готівкою, можливо, потрібно поговорити про здачу. У вас є здача.
Do you have change? Do you have change?
Ваша черга. У вас є здача.
Do you have change?
Залиште здачу.
Keep the change. Keep the change.
Ваша черга. Залиште здачу.
Keep the change.
Давайте навчимося говорити про те, дорого чи дешево щось. Це дорого.
It's expensive. It's expensive.
Ваша черга. Це дорого.
It's expensive.
Це занадто дорого.
That's too expensive. That's too expensive.
Ваша черга. Це занадто дорого.
That's too expensive.
Це дешево.
It's cheap. It's cheap.
Це хороша ціна.
That's a good price. That's a good price.
Іноді ви побачите розпродажі або знижки. Давайте вивчимо ці слова. Є знижка.
Is there a discount? Is there a discount?
Ваша черга. Є знижка.
Is there a discount?
Він у продажу.
Is it on sale? Is it on sale?
Це безкоштовно.
Is it free? Is it free?
Ідеально. Попрактикуймося на ринку. Ви хочете купити фрукти і потрібно запитати про ціну. Ваша черга. Запитайте, скільки це коштує.
How much does it cost?
Продавець каже: 5 євро. Ваша черга. Скажіть, це занадто дорого.
That's too expensive.
Продавець каже: добре, тобі 4 євро. Ваша черга. Скажіть, це хороша ціна.
That's a good price.
Ваша черга. Запитайте, чи можу я оплатити карткою.
Can I pay with card?
Продавець каже: тільки готівкою, будь ласка. Ваша черга. Скажи: добре.
Okay.
Відмінні переговори. Давайте розглянемо ключові фрази про гроші. Ваша черга. Скажіть, скільки.
How much?
Ваша черга. Скажіть, чи можу я заплатити карткою.
Can I pay with card?
Ваша черга. Скажіть, це занадто дорого.
That's too expensive.
Швидкий перегляд номера. Послухай і повтори. Ваша черга. 5.
5,
Ваша черга. 15.
15.
Ваша черга. 50.
50.
Фантастична робота. Тепер ви можете поводитися з грошима, розуміти ціни та впевнено вести переговори. Числа потребують практики, тому часто переглядайте цей урок. З кожним днем ти стаєш незалежнішим.